Друже, привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, наскільки реально заробити в інтернеті, маючи на руках лише телефон і бажання тицяти в нього своїми пальцями. Натхненням для мене стало відео одного молодого хлопчини, де він розповідає про п'ять способів заробітку в інтернеті, які реально працюють. Тож, поки він тренується влучати сміттям у відро, я вирішив перевірити кожен із цих п'яти способів, і про результат я розповім тобі в цьому відео. Тож дивись до кінця, не перемикай. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Тож пані Оля, пане Василь та пане Андрій, щиро дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу, і завдяки вам канал росте і розвивається. Тож поїхали. Спосіб номер один. Перший і найлегший, за його словами, це платні опитування. Я спробував перейти на той сайт, що був в описі відео. Після цього я спробував зареєструватися з використанням V P N через Сполучені Штати. Але результат я побачив той самий – опитувань нема. З іншого боку, я до цього перепробував з десяток різних сайтів і додатків, створених для опитування і заробітку на цьому грошей. Десь приблизно в ста тридцяти відсотках випадків гроші за опитування тобі одразу не дадуть. Існує певна порогова сума, досягши якої ти можеш потім ці гроші собі вивести. Зазвичай першому користувачу можуть дати якийсь вітальний бонус або, наприклад, перше бонусне опитування. У всіх сервісах, які я перепробував, а спробував я їх чимало, перше бонусне опитування – це хто ти? Чоловік або жінка, скільки тобі років, де ти живеш, де працюєш, скільки дітей та скільки заробляєш. Я так розумію, що на основі результатів цього опитування вони виявляють, до якої фокус-групи ти належиш, щоб потім надавати тобі саме потрібні опитування. Написавши про себе чисту правду, я виявив, що для мене не існує жодного активного опитування в Україні. Тож я вирішив змухлювати. Я представився студентом, бабусею, вагітною жінкою, але все одно для цих фокус-груп нема активних опитувань в Україні. Хлопчина казав, качайте V P N та обирайте Сполучені Штати Америки або Європу. Там точно є опитування і вони дорожчі. Супер! Половина програм мені сказала, друже, ти мухлюєш, з V P N не можна. Інша половина сказала, окей, віримо, друже, ти з Америки. І після першого соціологічного опитування попросила мене підтвердити свою особу через мобільний телефон, щоб надіслати мені код з ес ем ес. Я сподіваюсь, ти і без мене знаєш, що в інтернеті є сервіси для одноразових мобільних номерів, для того, щоб десь там зареєструватися. Тож я вирішив скористатися ними. Але мені відповіли, ні-ні-ні, цей номер має бути твій особистий. Він не може бути передоплачений або номером ай пі-телефонії. Тож, будь ласка, надай свій власний номер. Перебравши п'ять сервісів з анонімними номерами, я зрозумів, що це глухий кут. В мене нічого не вийшло. Якщо вийшло в тебе, напиши, будь ласка, в коментарях під відео, як ти це зробив. Тож першому способу ставлю дизлайк. Він не працює.
Якщо в тебе є спосіб, який реально працює, де ти виводив гроші, напиши, будь ласка, його в коментарях під моїм відео. В наступному відео я розберу його покроково для того, щоб всі розуміли, що дійсно є отакий один ресурс, який, на відміну від інших, гроші дає. Другий спосіб – перелив трафіку з TikTok, він же арбітраж трафіку. Розкажу тобі по порядку, для чого це потрібно. Мабуть, ти знаєш, що існує такий месенджер, як Telegram. В Телеграмі є канали, на каналах є підписники. Чим більше на каналі підписників, тим більше цей канал може заробити на рекламі. Тож, в принципі, логічно, що власники каналу готові платити за те, щоб на цей канал хтось приводив йому цих підписників. Тож я вирішив написати адмінам кількох каналів в Телеграмі. Типу, привіт, давай я буду приводити тобі підписників, а ти мені за це платитимеш. Із п'яти відгукнулося два, тож з ними я продовжив працювати. Пропрацював я близько тижня, тож далі розкажу, чим це закінчилось. Тобі дають наставника, ментора, коуча. Зазвичай це хороша людина із нормальною грамотною мовою, і вона доступно пояснює, що тобі треба робити для того, щоб працювати. Насправді, враження від спілкування з ними в мене залишилось тільки позитивне. Все, що потрібно робити, описано в нескладній інструкції. А якщо в тебе виникають питання, то наставник тобі із радістю допоможе. Потрібно певним чином створити кілька профілів в TikTok з нуля. Зазвичай рекомендують їх використовувати не менше п'яти. Далі йде сам процес. Потрібно шукати чужі хайпові відоси і накладати на них свої тексти. В текстах зазвичай є заклик до переходу на посилання в шапці свого профілю. Це посилання і є сторінка підписки на телеграм-канал, куди ти будеш перенаправляти своїх глядачів. Особисто я відчував деякий моральний дискомфорт від того, що я використовую чужі відеоматеріали і видаю їх за свої. Особисто я вважаю, що все-таки цим ти людей обдурюєш, бо вони переходять за посиланням, шукаючи те, що було в тому відео, що ти вилив. А насправді за цим посиланням їх очікує зовсім інше. Це може бути канал із новинами, канал із криптою, канал із торгівлею та канал з будь-чим. За тиждень я виклав десять відосів. В середньому вони набирали дві-три тисячі переглядів. Через мої TikTok аккаунти на телеграм-канал перейшло дев'ять підписників. Тож за тиждень я заробив в районі двадцяти семи гривень. Але з іншого боку, в групі були люди, що привели близько сотні підписників, тож заробили за тиждень приблизно три сотні гривень. Я думаю, що якщо цій справі приділити більше часу і більше креативу, можна досягти певних результатів. Багато це чи ні, вирішуй сам. А ми переходимо до способу номер три – купи, продай. Особисто моя думка, цей спосіб автор ставив своє відео для того, щоб зробити рекламну інтеграцію. Бо я тобі скажу чесно, в мене є хороший досвід в торгівлі. І якщо ти щось починаєш з нуля, одразу хороших результатів в тебе бути апріорі не може. Це дійсно кропітка праця із напрацьовуванням бази клієнтів, розкручуванням себе. І це точно не без вкладень. Цей спосіб непоганий, він може принести дійсно хороший прибуток, але він точно нелегкий і потребує вкладень.
Спосіб номер чотири – бот Bucks точка ю а із завданнями. Для цього я навіть купив окремий номер мобільного телефону для того, щоб не засмічувати свій власний телеграм всілякими ботами. Я зараз покажу, що на тебе очікує всередині цього боту, щоб ти розумів, наскільки реально або не дуже в цьому заробити.
Ну, друже, власне, отак і виглядає інтерфейс цього боту. Коли ти запускаєш його вперше, він просить показати тобі твій справжній номер телефону. Я це вже зробив ще вчора, коли намагався заробити трошки грошенят, тож цей момент показувати не буду. Покажу тобі краще, скільки я завчора заробив. Заходимо в мій кабінет. І ось, е, я підписався на три канали, вступив в три групи і заробив на цьому аж два шістдесят п'ять. Ну, як на мене, небагато. Не знаю, з чим порівняти, але наче як не дуже багато. Тож, що ми хочемо далі зробити? Заробити ще. Дивимося, які завдання у нас є. Підписатись на канал вони оцінюють в сорок копійок. Ну, щоб ти розумів, за одного підписника Telegram платить в районі трьох гривень. Тож, друже, на тобі трошечки таки економлять. Ми можемо перейти в бота і за це отримати двадцять копійок. Бот це буде аналогічний такому ж, я вже це пробував. Або треба когось запросити до цього бота, або бот попросить тебе підписатися ще на кілька каналів. Ну, в принципі, тема майже така ж сама, як і тут. Які у нас є завдання? Давай подивимось. Завдання номер один. Що ми бачимо? Треба законектити гаманець із криптою, щось десь купити і оплатити комісію. Ну, чесно кажучи, таке собі. Я хочу заробити, а не щось витратити. Ну, давай далі. М-м, реєстрація. Треба зареєструватися і надіслати скріншот. двадцять вісім копійок. Ну, на три гривні треба десять разів кудись підписатися. Ну, може на цьому і заробити. Перейти і підписатися. двадцять три копійки. Ну, таке ми вже десь бачили. Що тут іще є? Перейти, підписатися, пройти капчу. двадцять три копійки. Ну, ось тобі розуміння, скільки взагалі за це платять. І наскільки багато чи мало ти можеш заробити. Але я от спробував вивести. І що мені сказали? Якщо я зароблю менше двадцяти гривень, то вивести я не зможу. Чесно кажучи, я отак от порахував, ну, мабуть, десь день мені потрібно для того, щоб ці двадцять гривень якось плюс-мінус заробити. Тож, якщо в тебе виходить заробити таку суму за більш короткий проміжок часу, або ти там гривень п'ятдесят в день можеш заробити на такому боті, напиши мені, будь ласка, в коментарях, як взагалі ти це можеш зробити. Можливо, і можна заробити гроші, можливо, і можна їх вивести, бо, чесно кажучи, в мене терпіння не вистачило на ці двадцять гривень. Але в якості заробітку на щось більше, ніж на цукерку, не розглядаю.
Ну і спосіб номер п'ять – це продаж стокових фото на ресурси, які цими фотографіями торгують. Тут я, мабуть, таки погоджусь із автором. Цей спосіб реально працює. Але робити фотографії потрібно на техніку, яка дозволяє робити дійсно якісні фото. Я зізнаюся тобі чесно, сам я цього не пробував. Але в мене є одна хороша знайома, яка цим заробляє в районі п'ятисот баксів на місяць. Але для того, щоб почати отримувати дійсно стабільний прибуток, їй прийшлося працювати не один місяць. Тож, друже, підіймемо руки догори хорошому літньому дощику. І нехай він змиє всю ту неправду, що нам лється із екранів наших смартфонів. А якщо відео було корисним, цікавим і зекономило тобі купу часу, допоможи каналу, постав вподобайку, пошир це відео, підпишись на канал.
Ну і звісно, якщо захочеш підтримати матеріально, це тільки в плюс. Тож на цій веселій ноті і відео кінець. До наступних зустрічей, друже!